Поліція, відчиніть двері. Дивіться, показую своє посвідчення, відчиняйте двері, двері буду виламуватися. За вашим місцем мешкання буде проводитися обшук.
Поліція!
Займався трішки брутом. Брутив Steam і продавав акаунти. Раніше теж брав бази і продавав або роздавав.
Кіберполіцейські Харківщини спільно зі слідчими ГУНП області та під процесуальним керівництвом Харківської обласної прокуратури встановили з трьох зловмисників, які викрадали облікові записи користувачів інтернету, а саме електронні поштові скриньки та акаунти соціальної мережі Instagram. Фігуранти діяли шляхом бруту або брутфорсу, тобто перебору великої кількості парольних фраз за допомогою спеціального програмного забезпечення. Убезпечитись від зламу у такий спосіб можна шляхом налаштування двофакторної автентифікації, а також використання надійних складних паролів, індивідуальних для кожного облікового запису. За оперативною інформацією, клієнтами фігурантів переважно були шахрайські угрупування. Вони використовували скомпрометовані акаунти для різних шахрайських схем в інтернеті, зокрема, «Друг просить у борг». Поліцейські провели обшуки за місцями мешкання та реєстрації фігурантів. Вилучено комп'ютерну техніку, грошові кошти та інші докази протиправної діяльності. До суду направлено клопотання про накладення арешту на вилучене майно. Слідчі повідомили фігурантам про підозру за статтею 361 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до 15 років позбавлення волі. На даний час вирішується питання про обрання запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою підозрюваним. Тривають слідчі дії, за результатами яких можлива додаткова кваліфікація.